Чи думали ви колись, що на місці чудового єлоустонського парку відбулася жахлива катастрофа? 640 тисяч років тому сплячий супервулкан Єлоустон прокинувся і це призвело до загиблі десятків тисяч живих істот. І найстрашніше те, що це може повторитися будь-якої хвилини. Коли єлоустонський вулкан вивергнувся вперше, лава температурою 1200 градусів залила землю навколо, знищивши все живе на своєму шляху. Тисячі кілометрів території сучасних Сполучених Штатів накрило вулканічним попелом, через що багато місяців континент не бачив сонця. А землетруси й цунамі знищили все живе в радіусі декількох кілометрів. Звучить як фантастичний фільм про апокаліпсис. Але на жаль. Це не вигадка. Вчені бояться, що супервулкан прокинеться знову. І не виключено, що це стихійне лихо може трапитися вже цього року. Але чи виживемо ми під час катастрофи, яка накриє більшу частину планети? Таких супервулканів, як Єлоустоун, науковці знають цього близько 20. Але що таке супервулкан? Його виверження може спровокувати зміну клімату на землі і викликати катастрофічні наслідки. Одна з особливостей вибуху супервулкана величезна кількість попелу. Саме він став причиною загибелі людей під час однієї з найсмертоносніших катастроф у історії людства виверження супервулкана Тамбора в Індонезії у 1815 році. Саме виверження тривало три дні. Внаслідок цієї природної катастрофи загинуло понад 70 тисяч людей, а сотні тисяч зрештою померли від хвороб та голоду. Виверження тамбори вплинуло на всю планету. Вулкан викинув 175 кубічних кілометрів вулканічних уламків. Складно уявити собі це число. Це могло б поховати штат Род-Айленд під майже 57 метровим шаром попелу. А Сингапур накрило б удвічі меншим шаром, майже 26 метрів. Виверження тамбору відбувалося зі швидкістю 500 мільйонів кілограмів на секунду. Ця маса в 180 разів більше, ніж за цей час падає води в Ніагарі. Але магма це не найстрашніше, що викинула зі своїх надр тамбора. Висота шлейфу попелу, який піднявся після виверження, сягнула майже 43,5 кілометрів. Це при тому, що звичайна висота польоту Боїнга не досягає і 10 кілометрів. Вітри швидко рознесли попіл і вулканічні гази по всій земній кулі. Коли магма опинилася на поверхні, до атмосфери потрапили розчинені в ній речовини: сірка, хлор та фтор. Вони спровокували так званий антипарниковий ефект, який спричинив похолодання у всьому світі. Потужність і руйнування від вибуху тамбори дорівнювали вибуху двох мільйонів атомних бомб. За кілька днів тамбора виділила стільки енергії, скільки споживають усі сполучені штати за рік. Ще один супервулкан, виверження якого змінило життя людства Кракатау. Ця катастрофа сталася 26 серпня 1883 року. Майже через 70 років після виверження тамбори. Кракатау – це безлюдний острів в Індонезії. Капітан німецького військового корабля Елізабет, що проходив повз нього, помітив хмару диму і попелу, що піднялася в небо. Це було початком виверження, яке тривало більше двох місяців. Воно стало причиною загибелі 36 тисяч людей та зруйнувало сотні прибережних сіл. Виверження Кракатау створило найголосніший звук, який коли-небудь був зафіксований. Його було чутно на 10% поверхні нашої планети. Він дійшов до Австралії острова Маврикій, які знаходяться за 4,5 тисячі кілометрів від Кракатау. Дві третини острова Кракатау у північній частині пішли під воду, спровокувавши потоки лави, пемзи та попелу. Але навіть такі руйнування виявилися не найстрашнішими наслідками. Справді, моторошним продовженням катастрофи виявилися велетенські цунамі, які знищили все живе в прибережній зоні сусідніх островів. Коли вивергнувся Кракатау, хвилі дійшли до Гавайських островів і Південної Америки. Найбільша з них 41 метр звишки вдарила по індонезійській провінції Бантен. А за нею прийшла ще серія хвиль, що зруйнувала 165 поселень. Вся рослинність, всі будівлі на островах були знищені. Тисячі людей з яви та сматри змило в море. Серед усіх жертв Кракатау лише дві тисячі загинули від самого виверження. Життя ще 30 тисяч людей забрало саме цунамі. А через декілька днів після виверження спостерігачі на Гаваях стали помічати яскраво після світла по заході сонця. Через два місяці такі повідомлення стали приходити з Австралії та Північної Європи. Вчені прийшли до висновку, що це ефект розсіювання сонячного світла крихітними частинками вулканічного пилу, які через кілька місяців все ще перебували високо в атмосфері. Через таке явище на нашій планеті може настати вулканічна зима. Так відбувалося після вибуху вулкана Тоба. Науковці кажуть, що цей природний катаклізм відкинув нашу цивілізацію на сотні років назад. І хто знає, якими були б наші досягнення сьогодні, якби не виверження супервулкана. Ця катастрофа відбулася 74 тисячі років тому і спровокувала вулканічну зиму, яка, за оцінками вчених, тривала від 6 до 10 років. У цілому виверження тоба призвело до охолодження землі, яке відчувалося все наступне тисячоліття. Було знищено популяції гомінідів і савців у Азії. А вдалося вижити лише небагатьом Homo sapiens у Африці. Вони розробили складні соціальні і економічні стратегії, завдяки яким людство змогло знову заселити Азію. Індекс вулканічної вибуховості виверження вулкана Тоба оцінюється у 8 балів. І це найвища оцінка шкали. Об'єм виверження вулкана тоба вражає. Це 1078 кубічних кілометрів, з яких майже 306 у вигляді попелопаду. Він вкрив Індійський океан, а також Аравійське і південно-китайське море. Уламки виверження знаходили навіть у Східній Африці. Археологічні знахідки свідчать про те, що деяким людям вдалося врятуватись від руйнівних наслідків виверження супервулкана. Адже в Дхабі, в Індії, змогли виявити знаряддя праці, яким близько 74 тисяч років. Це говорить про те, що невеликим групам мисливців збирачів таки вдалося врятуватися. Але тривалість їхнього життя після катастрофи суттєво зменшилася, адже їм довелося виживати в умовах, коли всі посіви було знищено, а температура повітря знизилася до мінус 10 градусів за Цельсієм по всьому світу. Всі ці вулкани вивергалися в минулому. Але небезпека існує і сьогодні, адже сплячі супервулкани можуть прокинутися будь-якої миті. То де саме це відбудеться? У світі нараховують близько 20 супервулканів. Вони розкидані по всій поверхні Землі і також існують на інших планетах. Можливо, саме їхні виверження й вплинули на те, що сьогодні Марс безлюдний. Адже кожен з них міг убити життя на планеті. Вчені змогли довести, що в регіоні Північного Марса, Арабія Тера, протягом 500 мільйонів років відбувалися тисячі супервивержень. Таких же самих, як виверження вулкана Тоба на Землі, але в тисячу разів частіше. Дослідникам вдалося проаналізувати мінерали на поверхні Тера Арабія і підтвердити свої припущення про їхнє вулканічне походження. Кожне виверження на Марсі вивільняло гігантську кількість вуглекислого газу, який робив атмосферу щільнішою, блокуючи Сонце та знижуючи температуру. Про це серйозно стверджують науковці з центру космічних польотів НАСА. Але всі супервулкани Марса зосереджені в одній північній частині планети. На землі ж вони розкидані по всій поверхні можливо, колись вони всі були в одній місцевості, так само, як і на Марсі. Але через зміщення континентів під рухом тектонічних плит розійшлися по всій планеті. Сьогодні один із найпотужніших земних супервулканів це Новорубта на Алясці, він розташований всередині півострова. У 1912 році тут відбулося наймасштабніше виверження за всю історію північної Америки. Перші його ознаки відчули ще за п'ять днів до його початку у селі Катмай. Воно розташоване на відстані майже 258 кілометрів від Новорубти. Це були сильні землетруси, які змусили жителів евакуюватись. А у день виверження зранку місцеві почули кілька вибухів. Через декілька годин члени екіпажу переплава дора. Прибував у протоці Шеліхова, побачили велетенську хмару виверження. Ті ж миті темрява обволокла корабель. А на сусідньому острові Кодіак, розташованому в кількох сотнях кілометрів, темрява була такою, що на відстані простягнутої руки не було видно світла від ліхтаря. Так тривало 60 годин. Під вагою попелу впали дахи будинків у селі Кодіак. А в цілілі домівки згоріли після удару блискавки з хмари пополу. Вода в селі стала непридатною для пиття. Внаслідок виверження з'явилася кальдера Аняк-Чак. Її глибина майже 610 метрів, а діаметр більше ніж 10 кілометрів. Кальдера утворилася внаслідок обвалу вулканічної гори 2133 метри заввишки. Також це місце називають долиною десяти тисяч димів. З кінця літа в долині починаються вітри, що дмуть цього осінь. Вони підіймають попіл, який залишився навіть по сьогодні. Таким чином, лякаючи місцевих мешканців. Їм здається, що вулкан знову прокинувся. Але якщо виверження дійсно станеться повторно, аляска може зникнути назавжди. Попіл накриє більшу частину території Чукотки і Канади. А кількість жертв вимірюватиметься сотнями тисяч людей. І ще один супервулкан, якого нам варто остерігатися: Пекто або Китайський вулкан. Хоча розташований він не в Китаї, а в найзакритішій країні світу північній Кореї. І на відміну від більшості вулканів на планеті, він перебуває не на стику тектонічних плит, а прямо у центрі однієї з них. Простіше кажучи, гра Пекто стоїть там, де за всіма законами природи її бути просто не повинно. Пекто священна гора для мешканців Північної Кореї. На її вершині є гарячі джерела і газові жерла, а в самому кратері басейн під назвою Небесне Озеро. Але декількох невеликих землетрусів у 1903 році, що сталися один за одним, Вистачило для того, щоб сплячий вулкан Пекту викликав цілу серію потужних підземних поштовхів, яка тривала три роки. Це налякало владу Північної Кореї, причому настільки, що вона пішла на перемовини з країнами-сусідами, щоб обговорити плани допомоги й евакуації на випадок, якщо пекту все ж таки вибухне. Сейсмологу Джеймсу Хамонду навіть вдалося отримати дозвіл на в'їзд до країни і дослідження надр вулкана. У 2013-му він прибув на пекто і установив там шість сейсмометрів на сонячних батареях. Їхня протяжність склала 59,5 кілометрів. Впродовж двох років ці сейсмометри реєстрували поштовхи та землетруси. Хамон зміг виявити, що під горою пекто розташований шар частково розплавленої породи, кашоподібна подібна газу та кристалі. Сейсмологи з Техаського університету вважають, що пекто один із найнебезпечніших вулканів на планеті. І ризик його виверження дуже великий. Минуле виверження пакту сталося в 946 році до нашої ери. І це було найпотужніше виверження за останні дві тисячі років. Вулкан викинув у повітря 45 мегатонн сірки. Це в кілька разів більше, ніж при виверженні тамбори. Якщо ж Пекту вибухне найближчим часом, наслідки будуть катастрофічними. Північну Корею буде стерто з лиця землі. Китай, Південна Корея та Японія утратять мільйони своїх громадян. Катастрофа зруйнує мільйони будівель, а також зіпсує всі джерела питної води, через що почнуться кислотні дощі. А вони забруднять ґрунти, знищивши врожай. А на усіх нас чекає смертоносне глобальне похолодання на землі, як це вже було під час виверження тоба. Але як ми дізнаємося, що якийсь із супервулканів ось-ось вивернеться. Дуже наглядно своєю поведінкою нам про це розповів Анак Кракатау. Його ще називають дитя Кракатау, адже він з'явився на місці супервулкана, що згас після виверження. Спочатку він був маленьким конусом. Утім, вулкан швидко ріс протягом усього ХХ століття. Ландшафт навколо нього також змінювався. Земля підіймалася на кілька метрів і спадала назад. І в грудні 2018 року вулкан вибухнув, викликавши руйнів на цунамі з висотою хвиль майже 80 метрів. Загинуло 437 людей. Понад 30 тисяч отримали поранених. Ще 30 тисяч стали біженцями. Виверження дитя Кракатау вважається одним із найсмертоносніших у 21 столітті. Але на відміну від свого батька, цей вулкан після виверження не зник, а зменшився втричі. А дві 2021 році відбулося виверження підводного вулкана хунгатонга Хунгахапай. Місцеві мешканці відчували підземні поштовхи та бачили волони, що збільшувалися з вишки декілька метрів за місяці до початку виверження. А за декілька днів до вибуху вулкана в повітрі сильно відчувався запах сірки. Коли вибухнув вулкан у Тихому океані, в небо піднявся стовп диму з вишки більш ніж 56 кілометрів. Що досяг мезосфери. Вибух був таким потужним, що його почули навіть на Алясці. А його потужність сотні разів перевищувала вибух атомної бомби в Хіросімі. За оцінками ООН, 80% мешканців островів, розташованих поблизу, відчули наслідки виверження на собі. На столицю тонги Нукало накотилася хвиля заввишки більше метра. Мешканці міста рятувалися на підвищеннях і дахах будинків, але деякі були травмовані величезними каменюками з набір землі, що падали з 40 кілометрової висоти. Так високо в повітря їх підняв вибух. Виверження також викликало 590 тисяч блискавок. Але Єлоустоун залишається головним супервулканом, що загрожує нашій планеті. І нещодавно він знову нагадав про себе і про те, що готовий вибухнути будь-якої миті. Один із найвідоміших гейзерів Єлоустону Стімбоут, повністю змінив характер свого виверження. Тепер науковці уважно слідкують за породою навколо нього. Адже вона може почати підійматися на декілька метрів вгору у радіусі кількох метрів від гейзера. Коли вони побачать такі зміни, діяти доведеться швидко. Адже це означатиме, що вулкан готовий вибухнути в будь-який момент. І якщо це станеться, земля навколо підніметься на кілька десятків метрів. Звук від вибуху супервулкана пройде через Атлантичний океан і його почують по всій Європі. А в мезосферу підійметься стовп диму, який побачить із космосу. Вже через годину після виверження Єлоустоуна у радіусі 100 кілометрів не залишиться нічого живого. Частина людей помре від ударної хвилі вибуху, а хтось задихнеться у хмарі задушливих газів. Далі вулканічний попіл рознесе по всій території Сполучених Штатів Америки. Хмара від виверження накриє половину території країни. Вулканічний попіл шість разів важчий за сніг. І дахи будинків почнуть обвалюватися під його вагою. Попіл заб'є всі фільтри і двигуни в очисних спорудах, автомобілях, літаках. Небо над Америкою буде закрите, усі перельоти скасовані. У хмарах попелу будуть накопочуватися сильні розряди блискавок, які спровокують лісові пожежі. Землю накриють дощі з отруйного вулканічного попелу, що містить ртуть, сірку та мишяк. Відсирілий попіл збиратиметься на дротах електромереж і обірве їх. Ми залишимося без світла і без зв'язку, але повірте, це не найстрашніше. Вулканічний попіл стікатиме в річки, і вода в них стане непридатною для пиття. Виверження спровокує селові потоки, які змітатимуть все на своєму шляху: рослини, тварин, людей. І будинки. Будуть зупинені атомні електростанції, поза як їхні системи охолодження працюють за допомогою води з річок. Почнеться мародерство. Лікарні зачинятимуться одна за одною. За приблизними підрахунками, у зоні вулканічного ураження загине півмільйона людей. Через тиждень після виверження Єлоустон викидатиме стовпи попелу на відстань до півтори тисячі кілометрів. І ця смертоносна хмара продовжить вбивати людей. Адже вулканічний попіл це гірські породи, розтерті в пил. У кожної частинки такого попела загострені грані. І якщо він потрапить до легень, то або зруйнує їх зсередини, або зацементує. Загинуть також домашні і дикі тварини і буде знищено врожай. На нас чекає найстрашніший голод в історії людства. Від Денвера до Солт Лейк Сіті залишиться лише руїни. Стануть мертвими штати Вайомінг, Колорадо, Айдахо, Монтана та Юта. Але в небезпеці не лише Сполучені Штати Америки. Хмара попелу дійде й до Європи. Її жертвами стануть сотні тисяч людей. Це відкине людство в розвитку на кілька сотень років, а може й на тисячу. Такий сценарій розвитку подій звучить похмуро і моторошно. Хіба може бути щось гірше? Насправді може. Жахливіше, ніж виверження Єлоустоуна. Може бути лише вибух усіх супервулканів одночасно. Адже коли це станеться, і відбудеться перше супервиверження землетруси сколихнуть усю планету. Вони можуть розбудити сплячі супервулкани і запустити ланцюгову реакцію страхітливих вивержень. Але чи переживе таке випробування людство, якому вдасться врятуватися? Як ви вважаєте?